Вітаю вас на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про гру в Battlefleet Gothic, у якій флот орків ЗодРака зіштовхнувся з імперським флотом. Грали ми місію Escalated Engagement, формат півтори тисячі поінтів. У місії Escalated Engagement обидва флоти діляться на п'ять підрозділів. Обидва гравця випадково обирають по одному підрозділу, який ставлять на стіл на початку гри. Решта підрозділів буде з'являтися під час гри у випадковому порядку з випадкового краю столу. Флот орків складається з чотирьох тероршипів, авіаносних крейсерів орків, батлшипа Дезділи та батлшипа Помста Горбака. ЗодРак взяв на себе керування Дезділою. Його права рука, бос Статгранта, керував помстою Горбака, а головний механік Скребграба керував одним із тероршипів. Згідно другорядної місії, Скребграба нещодавно переобладнав свій корабель, і йому треба було випробувати його в бою. Корабель мав мінус один лідерства і повинен був серйозно пошкодити корабель свого класу або вище. Імперський флот складався з двох гранд-крузерів класу Vengeance, трьох легких крейсерів класу Defiant, трьох легких крейсерів класу Endeavor, крейсеру класу Диктатор та сквадрону з двох торпедних ескортів Кобра. Першим юнітом орків виявився авіаносний батлшип Помста Горбака. Для імперії першим юнітом виявився патруль із двох торпедних ескортів. На перший хід батлшип орків помітив слабий сигнал ворожих кораблів і почав рухатися в їх напрямку. В свою чергу кобри почали маневрувати, відчайдушно намагаючись викликати підкріплення. На другий хід, впевнений у своїй перемозі, батлшип орків просунувся в центр поля. До ворога полетіла перша хвиля десантних капсул і торпед. З імперського краю поля з'явилося підкріплення – два легких крейсери класу Defiant. Кобри об'єдналися з крейсерами і разом запустили торпеди у батлшип орків. Авіація та вогонь крейсерів змогли знищити першу хвилю орочого десанту. На третій хід Статгранта, відчувши жагу битви, наблизився до імперського флоту на дистанцію пострілу. Залп із носових гармат батлшипа зміг серйозно пошкодити Defiant. Нова хвиля десантних капсул помчала до імперських кораблів разом з залпом торпед, але між кораблями накопичилося надто багато уламків, і штурмові капсули не змогли крізь них пробитися. На столі з'явилися два гранд-крузери імперії. Побачивши батлшип орків, капітан наказав перевести всю енергію на когітатори націлювання бортових гармат. Стотгранта помітив спалахи сигнатур і наказав всім приготуватися до обстрілу. В результаті масового залпу гранд-крузерів батлшип орків отримав серйозні пошкодження. На четвертий хід батлшип Помста Горбака вирішив вийти з бою. Натомість на стороні орків з'явився ще один батлшип. Зодрак особисто вів Дезділу в бій. На жаль, дистанція до супротивника була надто велика, тому зробити гарний залп не було змоги. Імперські кораблі продовжили зближення з орками, накриваючи їх здалеку залпами бокових гармат, але відстань була надто велика і батлшип отримав лише легкі пошкодження. На п'ятий хід орків з їх сторони столу з'явився тероршип і одразу запустив масований залп штурмових капсул і торпед у Defiant. Але екіпаж Defiant встиг підготуватись до зіткнення, тому отримав лише пошкодження ангарів лівого борту. Зодрак не зміг скерувати орків на прицільну стрільбу, але масований обстріл змусив екіпаж гранд-крузерів закрити переділки, що знизило ефективність кораблів у бою. Імперський флот отримав підкріплення з лівого флангу у вигляді легкого крейсера Defiant та крейсера Диктатор. Авіація атакувала тероршип, але орки сховались по каютам і змогли уникнути серйозних пошкоджень корабля. За спиною імперії з резерву з'явилися тероршип Скрепграби і на повній швидкості понісся до центру битви, запускаючи всі наявні торпеди та десантні капсули. Комбінована атака торпед та десанту прорвалася крізь зенітний вогонь гранд-крузерів, змушуючи їх закрити переділки. Оркам, що висадились на кораблі, вдалося пошкодити батареї обох бортів на одному з кораблів. За спинами орків вийшли три легкі крейсери класу Endeavor. На свій хід імперський флот почав маневрувати у бік Скрепграби. Стрільба та атака авіації нанесли серйозні пошкодження тероршипу, а залпи Ендеворів та гранд-крузерів влучили в Дезділу. Зодрак зрозумів, що його батлшип отримав критичні пошкодження і вивів його з бою. Також поле бою намагався залишити пошкоджений тероршип, але замість цього влетів у самісінький центр імперської армії. Капітан Диктатора вирішив узяти на абордаж пошкоджений тероршип орків, але зеленошкірі не збиралися здаватися без бою. Хоча перевага була на стороні імперіуму, абордаж закінчився нічиєю, і кораблі залишилися тісно зв'язані боєм. На сьомий хід за Скрепграбою з'явилися ще два тероршипи і також на максимальній швидкості рушили до бою. Скрепграба перезарядив ангари та торпедні апарати. Стрільба, атака штурмових капсул та торпед змогли серйозно пошкодити два гранд-крузери та ще один Defiant супротивника. Скрепграба досяг своєї мети, випробувавши на гранд-крузерах свої винаходи.
Продовження абордажного бою не пішло на користь оркам. Імперські абордажні команди змогли дістати плани рейдів ЗодРака на навколишні системи, чим виконали свою другорядну місію. На свій хід імперський флот обстрілював тероршипи орків. Атакою бомбардувальників вдалося добити тероршип, який брали на абордаж. Його плазмове ядро здетонувало і пошкодило сусідній гранд-крузер. Після цього вибуху обидва пошарпані флоти вирішили розійтися. Результати бою. Орки отримали тридцять поінтів за знищену кобру, шістдесят поінтів за два пошкоджені дефаєнти та сто шістнадцять поінтів за два пошкоджені гранд-крузери. Загалом двісті п'ять поінтів. Імперія отримала сімдесят п'ять поінтів за пошкодження Дезділи, вісімдесят три поінти за пошкодження помсти Горбака та сто п'ятдесят вісім поінтів за знищення тероршипа. Загалом триста сорок три поінти. Обидві армії виконали свої другорядні місії, що принесли їм ще по сто поінтів. Фінальний результат триста п'ять чотириста сорок три на користь Імперіуму. Дякую за гру! В описі під відео ви знайдете посилання на цікаві українські канали про Warhammer та інші варгейми, новини зі світу настільних ігор, розпаковки коробок і багато чого цікавого. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.